Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Це буде весело і легко. Автор вірша Марко Вовчок. Вірш називається «Осінь іде». Будь ласка, послухай його. Вже зриває вітер золото беріз. Застогнали віти, похилились вниз. Листячко тріпоче, сумно шелестить, заховатись хоче, боязко тремтить. Осінь йде полями, стелить килими, вже не за горами білий кінь зими. Тепер нумо разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Вже зриває вітер золото беріз. Застогнали віти, похилились вниз. Листячко тріпоче, сумно шелестить. Заховатись хоче, боязко тремтить. Осінь йде полями, стелить килими. Вже не за горами білий кінь зими. Дуже добре. Спробуємо ще раз повільно промовити вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. Вже зриває вітер золото беріз. Застогнали віти, похилились вниз. Листячко тріпоче, сумно шелестить. Заховатись хоче, боязко тремтить. Осінь йде полями, стелить килими. Вже не за горами білий кінь зими. У тебе чудово виходить. Нумо ще раз, тільки тепер самостійно.
А зараз розповімо цей вірш разом. Вже зриває вітер золото беріз, застогнали віти, похилились вниз, листячко тріпоче, сумно шелестить, заховатись хоче, боязко тремтить. Осінь йде полями, стелить килими, вже не за горами білий кінь зими. Ти молодець! Розкажи самостійно цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, то не хвилюйся. Ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, Розумахо! До нових зустрічей!